Слава Україні! Героям слава! Сьогодні 3 січня 2024 року. Південноукраїнський енергокомплекс працює без зауважень і стабільно виробляє для потреб країни електричну енергію. Новий рік ми розпочинаємо з новими надіями та вірою в позитивні зміни. Очікуємо кращого майбутнього. Усіх нас поєднує лише одне бажання – якнайшвидша перемога над ворогом і повернення до мирного життя. Задля цієї мети ми мобілізували фізичний та інтелектуальний ресурс. Гідно намагаємось тримати свій енергетичний фронт. Минулого року ПАЕС мала найвищий коефіцієнт використання встановленої потужності серед АЕС України. Ташлицька ГАЕС дала максимальний виробіток електроенергії за 17 років свого існування. Продовжено довгострокову експлуатацію енергоблока номер 1. Це перший мільйонник в Україні, що буде працювати 50 років. 678 днів напруженої війни не послабили нашу волю до перемоги. Ворог продовжує завдавати масованих ракетних ударів по містах України. Загарбники атакують соціальні об'єкти, є загиблі та поранені. На превеликий жаль, у цій війні наша громада втратила ще одного вірного сина. Минулого тижня ми попрощалися з розвідником-санітаром Володимиром Павленком. Вічна шана герою та всім загиблим у цій війні. Співчуття рідним. Ми серед тих, хто продовжує невпинно допомагати армії. Минулого року завдяки перерахуванню одноденних заробітків працівників підприємства на допомогу ЗСУ спрямовано 55 мільйонів. Купували найнеобхідніше – сучасні безпілотники, тепловізійні квадрокоптери, різні оптичні прилади, старлінки, генератори. Забезпечували не менш важливою амуніцією. Сьогодні в лавах Збройних сил України захищають батьківщину вже більше як 200 атомників. Ми й надалі посилено працюватимемо на своєму фронті та будемо надійним тилом для наших захисників. Хочу подякувати численному колективу Південноукраїнського енергокомплексу за сумлінну роботу, відданість справі та відповідальність. Наша енергетика вистояла. Україна жива й бореться. Бажаю всім нам у новому році багато витримки, незламності духу і віри. Нехай наша відданість справі та країні веде нас до перемоги. Слава Україні! Слава її героям!